Небезпечно працювати журналістам не лише у зонах бойових дій, але й у відносно стабільних країнах. Європейський Союз висловив занепокоєння масовими перевірками та арештами журналістів, які стались днями у Туреччині. Президент Туреччини Реджеп Ердоган порадив європейцям не втручатись у його справи, розповідає Ярина Матвійчук.
Протестувальники зібралися під стінами поліції Стамбула із протестом проти тиску на журналістів. Люди вимагають випустити заарештованих у неділю представників ЗМІ. Арешти у Туреччині засудив і Євросоюз, назвавши їх несумісними зі свободою слова. Президент Ердоган обурився словами колег з Європи і сказав, що союз із двадцяти восьми націй повинен займатися своїми справами.
Adımlar atıldığı
Коли ми ухвалюємо подібні рішення, ми не зважаємо, що про це думає Є С, приймає Євросоюз це чи ні. Нас це не хвилює.
Протестувальників та заарештованих журналістів влада називає прихильниками опозиційного проповідника Фетхуллаха Гюлена. Він є одним із головних політичних опонентів Ердогана, колишнім імамом. Євросоюз заявляє, що Туреччина, як кандидат на вступ до Є С, мала б поважати міжнародні норми.
I've seen the reactions uh, from
Я бачила реакцію президента Ердогана і дуже здивована, адже під час його візиту минулого тижня ми мали досить конструктивну дискусію.
Глава Ем Зе Ес Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр заявив, що дії Туреччини є більш ніж тривожним сигналом. Ситуацію обговорять на найближчому засіданні щодо розширення Є С. У неділю чотирнадцятого грудня поліцейські у Стамбулі провели рейди в офісі газети «Заман», одного з найбільших опозиційних друкованих ЗМІ, та в редакції телекомпанії «Саманьйолу». Цього ж дня по всій країні заарештували щонайменше двадцять сім опозиційних журналістів. Їх звинуватили у наклепі та змові з метою державного перевороту. Минулого року Туреччина вже потрапляла під шквал міжнародної критики через застосування надмірної сили під час розгону антиурядових протестів. Утім, цього разу вперше проводиться операція такого великого масштабу саме проти опозиційних медіа.
Tek muhalif ses.
Там були лише опозиційні медіа. Вони представляють позицію, можливо, мільйонів людей. Авторитарний режим, що контролюється однією людиною, зараз намагається цьому завадити. Але люди цього не дозволять.
Туреччина вже давно має репутацію країни, де порушуються права журналістів, заявляють експерти.
La Turquie prend la, la cent cinquante-quatrième place de, parmi cent quatre-vingts pays de, du, du monde dans le classement de, de la liberté de la presse de Reporters sans frontières.
Туреччина посідає сто п'ятдесят четверте місце із ста вісімдесяти у всьому світі за рівнем свободи преси, за даними Репортерів без кордонів. Це тривожна ситуація триває вже практично останні десять років.
C'est une situation.
На ситуацію відреагували і Сполучені Штати Америки, які закликають Туреччину не порушувати основні демократичні цінності, закріплені в турецькій конституції. Ярина Матвійчук, Голос Америки.